Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Уже давно до мене мої підписники та глядачі з міста Новодністровськ Чернівецької області писали, дзвонили, зв'язувались по месенджеру і пропонували зробити сюжет про відключення енергетики в місті Новодністровськ. Але я цього не робив. Чому? Є дві причини. Перше, оцінку діям влади в особі пані Наталі Цимбалюк, Петрика, чиновників, депутатів повинні давати самі жителі міста Новодністровськ. Друге, я, на превеликий жаль, не енергетик, а в це питання потрібно дійсно вникати і щось в цьому розуміти. Але зараз, бачачи з інтернету, з Фейсбуку, з дзвінків, з месенджеру, який в мене продовжує працювати з міста Новодністровськ, бачачи, що ситуація загострюється, загострюється дуже сильно, в місті Новодністровськ назріває, ну, такий, як би кажучи, соціальний конфлікт. Він уже назрівав давно, тому що якщо влада не працює, низи, прості люди рано чи пізно будуть незадоволені, і це незадоволення набере якихось більш-менш таких гучних форм. І воно набирає. Тому я і записую зараз заяву. Я звертаюсь відкрито до Наталії Олександрівни Цимбалюк. Пані Наталія Олександрівна Цимбалюк, до вас звертається журналіст український, історик та майданівець Ігор Швець. Наталія Олександрівна, я знаю те, що у людини є завжди хороше та добре. Ви зробили на своєму посту теж немало хорошого. На початку війни, під час війни, коли ви підтримували волонтерів і підтримуєте, коли ви підтримуєте хлопців на передовій і зараз підтримуєте хлопців на передовій, так, це хороше. Але ви не можете управляти містом. Ви взагалі не управляєте зараз містом Новодністровськ. Ви втратили контроль над ситуацією. Волонтерство – це одне, допомога хлопцям. Склоняю голову за вашу допомогу перед хлопцями на фронті. Це дуже важливо.
Але ви зараз не контролюєте ситуацію в місті Новодністровськ повністю. Ви не можете управляти містом, ви втратили над ним контроль. Чиновники мерії роблять, що хотять. Депутати взагалі нічого не роблять. Закони для простих людей нормальні не приймаються. Бізнеса немає, про що я вже не писав. Ви нічого зараз не робите взагалі. Ситуація з енергетикою. Ви оправдовуєтесь, так? Не потрібно оправдовуватись, пані Наталя Цимбалюк. Потрібно працювати, не треба писати в Фейсбуці. Реально дати людям світло. Щоб у простих людей в квартирах було, а в блатних котеджах керівників міста Новодністровськ тіньової мафії там за базаром світла не було. Тоді буде все по справедливості. Пані Наталія Олександрівна Цимбалюк, ви, на превеликий жаль, я вам не ворог, не справляєтесь з роботою мера міста Новодністровськ. По всім позиціям: економіка, соціалка, культура, ви не справляєтесь. Місто Новодністровськ іде в прірву. Якщо ви справжня українка, якщо ви відповідальна людина, якщо ви мужня людина, то ви повинні написати заяву на звільнення. В такий важкий час в місті Новодністровськ потрібен мер, який буде тримати ситуацію під контролем, об'єднувати, а не роз'єднувати людей і довести місто Новодністровськ до перемоги. До перемоги, зупинити економічний колапс, соціальне невдоволення людей. Дуже вас прошу, пані Наталія Олександрівна Цимбалюк, зробіть такий крок. Не тримайтеся за владу. Не потрібно вам зараз влада. Не справляйтесь під час війни. Просто підіть. Підіть з гордо піднятою головою. Ви скажете, це моя позиція. Так, Наталія Олександрівна, це моя позиція. Подивіться Фейсбук, подивіться інтернет. Це позиція людей. Дуже прошу вас. Ще одне прохання, це на цей вже час до жителів міста Новодністровськ. Я дуже прошу вас, шановні жителі міста Новодністровськ, створіть громадську раду.
У місті Новодністровськ з 1991 року немає громадської ради. З 92-го, з дня заснування нашої держави української незалежної, немає громадської ради, нема голови громадської ради. Без цього органу жителів простих міста Новодністровська, без його голови, який по факту являється другою особою після мера міста і представляє інтереси людей, боротьба за процвітаюче місто Новодністровськ, за інтереси простих людей, на превеликий жаль, не буде такою ефективною. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. З повагою до всіх жителів міста Новодністровськ і особливий уклін низький новодністровським волонтерам та хлопцям з Новодністровська, всієї Сокирянщини, які зараз стримують навалу озвірілої русні. Разом ми до перемоги. Разом ми сила. До нових зустрічей!